Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт на хвилях Radio M Не Святі. Мене звати Андрій Копилов, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, на чому ти і я, ми сьогодні тримаємо фокус. На самому початку хотів би задати всім нам питання, що б ти обрав сьогодні? Найкращу страву, можливо, тарілку гарячого супу або якийсь м'ясний стейк, чи обіцянку кращого майбутнього колись? І ви знаєте, це не просто риторика і питання ні звідки. Це те, що дійсно відбулося в історії людства. Два брати одного разу поділили найкраще майбутнє і тарілку супу. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, на чому ми фокусуємось, про те, на що ми звертаємо увагу і що для нас важливо, бо це дуже сильно впливає на наше життя. Прямо зараз можеш згадати, скільки ти мав мрій, скільки ти мав таких високих цілей, високого бачення, прагнення, щоб щось було в житті класне, але скільки разів ми проміняли це на просто миттєву насолоду. Скільки разів ми руйнували стосунки через те, що, можливо, тут і зараз хотілося позалицятися до когось. Скільки разів ми, можливо, втратили щось серйозне, перспективу класної роботи через те, що тут і зараз нам запропонували якийсь компроміс, піти на компроміс, десь щось взяти, і в кінцевому результаті нас звільнили. Скільки разів в нашому житті ось ця миттєва насолода крала в нас краще майбутнє потім, кращу історію потім. Тому сьогодні ми говоримо про те, як фокус впливає на наше життя, на що ми сьогодні дивимось та як це впливає та як цим можна користатись правильно, щоб наше життя мало класні результати, класні наслідки та було благословенним. Історія, про яку я сказав, суп, стейк, можливо, як хочете називайте, та перспектива кращого майбутнього колись, це не просто історія, це не просто слова про слова, це дійсно історія, яка описана в Біблії, і це історія про Якова та Ісава. В свій час народилися два брати, у одного батька були два брати, один був старший, це Ісав, менший – це Яків, і вони зростали, і настав час, коли вони подорослішали, і прийшов момент усвідомлення, що хтось старший, хтось менший, хтось отримає більше, хтось отримає менше, у когось спадок буде цікавішим, гарнішим, дорожчим, а у когось, можливо, він буде хоча б якимось, а можливо, навіть його і не буде. За традицією Ізраїлю на той час першородство впливало на спадок, і воно відігравало величезну роль. Якщо сьогодні, можливо, ми зіштовхуємося з тим, що часто можемо почути, що ділять все порівну, ділять все по справедливості. Раніше старший, раніше той, хто народився першим, забрав майже усе. Він забрав все найкраще, благословіння було його.
І от саме з такою думкою жили ці два брати. Одного разу старший брат повернувся з полювання, і він був з роботи, він був дуже втомленим, він був знесиленим. А його молодший брат, який порався по дому, який, можливо, не був таким мужнім, не ходив на полювання, не працював фізично, він більше займався по дому, він більше був приліплений до матері, він приготував суп. Сьогодні ти можеш уявити страву, яку ти полюбляєш найбільше. Це може бути бургер, стейк, риба, от просто все, що ти можеш уявити собі найсмачніше, воно було в цьому супі тоді для Ісава. І він прийшов втомлений, і він бачить цей суп. Він бачить, що його молодший брат, він приготував його, і він каже: дай мені цього супа. Яків, він фокусувався на іншому, він хотів отримати благословіння. Він думає, чому я родився молодшим, чому я не маю отримати це благословіння, чому так несправедливо? І він каже, давай зробимо з тобою обмін. Я даю тобі суп, а ти мені даєш право на своє первородство. Ви знаєте, можливо, хтось скаже, що вони не підписали контракти, вони не підписали папери, але в духовному світі щось відбулось. Коли ми погоджуємось на ті чи інші речі, це має владу в нашому житті. І тоді Ісав відмовився від свого первородства для того, щоб з'їсти тарілку супу, а Яків почав збирати благословіння в своє життя. Трохи згодом ми бачимо, що Яків забирає благословіння у старшого брата, коли їхній батько помирав, Яків все підлаштував таким чином, що ніби він старший брат, і батько благословив його. Таким чином, Яків він збирав щось на майбутнє. Ісав він був тут і зараз, і через тарілку супа, через бажання миттєвої насолоди втратив такі важливі речі. Ви знаєте, чи можна сказати, що Яків був неправий в якомусь моменті? Дійсно, він десь зробив це, можливо, не так чесно, як ми уявляємо, не так справедливо. І тут про те, що на шляху до нашої цілі, на шляху до нашої мети ми можемо помилятися. Ми просто люди, які допускають помилки, і дуже важливо, щоб ми визнавали ці помилки і були готові їх виправити. Але Яковом так чи інакше керувало бажання отримати благословіння. Ним керувало бажання стати патріархом, стати великим, війти в Боже покликання, отримати Божі благословіння з неба. Яків керувався зовсім іншим. Ви знаєте, сьогодні ти і я, ми знаходимося посередині цих двох братів. Без перебільшення, кожен з нас бореться сьогодні, хто він всередині, Яків чи Ісав. Що ми будемо робити? Ми підкоримось бажанню сьогодні розслабитись, сьогодні кинути щось, не дороблювати до кінця, чи ми просто будемо продовжувати, продовжувати, продовжувати і йти до цілі. Слово Боже в Матвія 16:26 говорить, що користі людині, коли вона здобуде весь світ, але душу свою занепастить. Ви знаєте, ми можемо спробувати абсолютно все в цьому світі, але кінцева наша мета, але кінцеве наше бачення, кінцевий шлях, який Господь приготував для нас, якщо ми не зробимо його, якщо ми не втілимо його в життя, якщо ми не будемо думати про свою душу, то тоді це не має значення і не має ніякого сенсу.
Як я вже сказав, у кожного з нас є і Ісав та Яків. Кожен день – це вибір фокусу. На миттєвому та на довгостроковому. І ви знаєте, сьогодні хотів би запитати, перед нами друга половина робочого дня, перед нами сьогодні ще четвер, п'ятниця, потім вихідні. Що ми будемо обирати? Ми обираємо будувати правильні міцні стосунки в нашій сім'ї, чи ми обираємо миттєву насолоду? Ми обираємо знайти собі гарного партнера і для цього готові покласти певну жертву, витратити певний час, шукати, чи ми обираємо вже сьогодні отримати ті стосунки, які будуть для нас доступними, які принесуть нам насолоду, які втілять всі наші бажання в реальність, але пройде 5, 10, 15 років, і ми помітимо, що це не привело до благословіння. Можливо, хтось сьогодні обере на роботі або в якихось інших справах збагатитися тут і зараз. Бо чому? Чому ні? Виникає така можливість. Мені запропонували щось, мені запропонували хабар, мені запропонували прийняти участь в якійсь схемі, можливо. І це ж круто, я можу збагатитися. А можливо, хтось сьогодні приймає рішення: ні, я не буду приймати в цьому участь. Я хочу навчатися, я хочу бути вірним в малому, я хочу пройти всі етапи на цій роботі, я хочу дорости до певного покликання. Тому сьогодні виклик перед кожним з нас. Що визначає твоє рішення сьогодні? Це емоція чи це ціль? Це емоція чи це твоя мрія? Якщо сьогодні це емоція, то потрібно поставити собі питання, куди я зайду на ці емоції? Що потрібно зробити для того, щоб контролювати свої емоції? Потрібно постійно пам'ятати про ціль. Потрібно прописати чіткий план, як ми будемо цю ціль досягати. І коли буде тяжко, коли будуть приходити емоції, коли наш внутрішній голос, наше тіло, наша плоть, вони будуть казати: слухай, ти заслужив, тобі потрібно трошечки розслабитись, тобі потрібно спустити тут ось цю напругу. Послухайте, нам потрібно заглушити ці емоції, тому що нашою метою, нашою кінцевою точкою має бути те, що Господь запланував для нас. Не те, що сьогодні пропонує нам цей світ, а те, що сам Бог запропонував для нас. Чи готовий ти сьогодні проміняти цю ціль на суп? Можливо, на щось інше. Можливо, на іншу їжу, можливо, на миттєвий заробіток, можливо, на миттєву насолоду в стосунках навіть. Чи готовий ти проміняти глобальну ціль на миттєву насолоду? Як я вже сказав, Яків помилявся. Тому хочу сказати, що для кожного з нас помилка – це невід'ємна частина нашого шляху. І ми не маємо бути досконалими, і ми не можемо бути досконалими. Нам потрібно аналізувати, нам потрібно планувати, нам потрібно мріяти, як я вже сказав, вибудовувати конкретний шлях до цієї мрії. Але чи будемо ми допускати помилки, як Яків? Можливо, десь він перегнув палицю, можливо, десь він зробив, можливо, можна було зробити інакше, можна було не робити цього, можна було не обманювати батька, не забирати це благословіння, можна було по-іншому поступити. Але він так сильно мріяв про те, щоб бути в Божому благословінні, в Божому покликанні, в тому, що він уявляв. Він готовий був жертвувати чимось, він готовий був іти на все, він готовий був досягати мети, він готовий був робити все, що завгодно, аби досягти того, що було в його серці, досягти бажання бути з Богом. Ви знаєте, Яків не ідеал. Він обманув, маніпулював, він тікав, бо з часом йому довелося тікати від брата, бо той пообіцяв його вбити. Але він пройшов цей шлях. Натомість ми бачимо, що Ісав він наче робив все правильно, він ходив, полював, він жив своє життя, але в певний час, коли потрібно було відстояти свої позиції, відстояти свої інтереси, відстояти свої цінності, він цього не зробив. Тому сьогодні перед кожним з нас стає вибір, чим ми будемо керуватися, до чого ми будемо прагнути, емоція чи ціль, ціль чи тимчасова насолода. Я хотів би закликати кожного з нас, щоб ми могли мати роздуми і щоб ми були мудрими в тому, що сьогодні ми обираємо. Проста історія двох братів, яка сьогодні повторюється в житті кожного з нас. Проста історія двох братів, яка описана на одних із перших сторінок Біблії, в історії ізраїльського народу. Але вона повторюється щодня в кожній країні, в кожному місті, в кожній родині, в житті кожного нас з вами. Що ми обираємо? Хто ми? Яків, який фокусується на Божих цілях, чи ми Ісав, який фокусується на тимчасовій насолоді? І останнє, що хотів би сказати, залишити нас цими роздумами. Давайте згадаємо тих людей, яких ми знаємо та поважаємо. Давайте згадаємо тих людей, які є в нашому оточенні. Це старші люди, можливо, які чогось досягли. Це люди, які не велися на те, що їм пропонувала, я не знаю, соціальні мережі, те, що їм пропонували інші люди. Вони були сфокусовані на тому шляху, який вони для себе обрали. Можливо, на тому шляху, який відкрив їм Господь, на тому шляху, який вони вважали правильним, але вони йшли до мети. І як багато людей ми знаємо, які розмінювали свої цілі на насолоди, і в кінцевому результаті вони так нікуди і не дійшли. Сьогодні кожного з нас я хотів би запитати, на чому ти і я ми тримаємо свій фокус? Що для тебе і для мене важливо? І чи готовий я за ось цю секунду, дві, хвилину, годину насолоди проміняти своє щасливе майбутнє в сім'ї, в бізнесі, в роботі, в фінансах, відпочинку? Що для мене важливіше? Ви знаєте, ми прості люди, які допускають помилки. Ми не святі. Але кожен раз, кожен день, коли ми приймаємо правильні рішення, коли ми переосмислюємо своє життя, коли ми переосмислюємо свої цінності, ми стаємо трошечки кращими. Сподіваюсь, що програма «Не святі» допомагає вам в цьому. Я радий бути з вами кожного четверга і бажаю вам, щоб завершення цього дня стало для нас класною можливістю роздумувати над тим, що відбувається в нашому житті прямо зараз. Тому фокусуйся тільки на правильних цілях, фокусуйся тільки на правильних мріях і ніколи не ведись на тимчасову насолоду. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей на хвилях Radio M.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radio.m.ua.